Всім добрий вечір. Показую вам сьогодні свої флокси. Квітнуть, радують своєю красою. Був невеликий дощик, трошки його так побило дощиком, тобто їх. Сьогодні вже спекотно було вдень, на вечір трішечки холодає. Маю ще ось такий білий, серединка така рожева. Дуже гарний. Маю ще такий, ну цей ще кущик у мене не розріс, це після дощу отакі п'ятна з'явились, полосочки, можна так сказати. Це він уже відцвітається. Ще один колір, це ніжно-рожевий такий. А ось покажу букет, який сама зробила з флоксів, гортензії, листків дерена і дейції.
Пишите такая возможность по номеру +3 875 444 01 36 и записывайтесь на, на групповую защиту.
Ось такий красунчик получився.
Но, конечно же, вы можете посмотреть то, что я вам говорил про НАБУ и САП, и то, что говорит Юлия.
Аромат неймовірний. Дуже гарний. Гортензія. Волосиста гортензія.